Захід втрачає інтерес до України, а президент Володимир Зеленський злий через це. Про це йдеться у статті журналу «Time». Матеріал вийшов тридцятого жовтня і викликав неабиякий резонанс. Стаття побудована на інтерв'ю із президентом України і на цитатах анонімних джерел. У тексті статті зазначається, що президент України відчуває себе зрадженим союзниками, але вірить в перемогу. Також йдеться про втому від війни та візит до США, після якого Зеленський, за версією автора матеріалу, нібито був злий. Крім того, в статті зазначено, що в Україні нібито хочуть звільнити одного з міністрів і генерала, який відповідає за контрнаступ. В Офісі президента України відреагували на статтю «Time» про Володимира Зеленського. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що це суб'єктивна точка зору конкретного журналіста Саймона Шустера. За його словами, якоїсь злості або почуття зради з боку партнерів немає, а про об'єктивні речі, такі як швидкість постачання зброї, влада України говорить відкрито. Подоляк вказав, що Володимир Зеленський ставиться жорстко до того, що Україна воює вже понад шістсот днів і хоче більш ефективних комунікацій, виконання функціональних обов'язків та реалізації заявленого хоча б на сімдесят-вісімдесят відсотків.